Добрий день, шановні слухачі. Дуже важливе для багатьох з вас таке запитання і тема. Що, окрім прийому статинів, можна зробити для зниження шкідливого холестерину і для зниження таким чином ризику серцево-судинних захворювань? Чи є реальні альтернативи статинам? Наскільки дієвими є зміни в способі життя? Давайте спробуємо розкласти все сьогодні по полицям. З вами лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви на каналі Академія здоров'я, на якому ви щотижня отримаєте сучасну медичну інформацію про ваше здоров'я на підставі доведеної інформації і даних. Коротко зараз нагадаю базові знання з цього важливого питання. Якщо ви цей розділ знаєте, переходьте до наступного. Основною причиною смертності в більшості країн світу, і в тому числі в Україні, посідають серцево-судинні захворювання. А серед серцево-судинних захворювань провідну роль відіграють наслідки атеросклерозу, процесу старіння наших судин. Якщо ви думаєте, що цей процес старіння, цей атеросклероз має відношення тільки до людей похилого віку, то ви, напевно, сильно помиляєтесь. Перші ознаки атеросклерозу судин серця, наприклад, деякі дослідження виявили більш ніж у половину 20-річних молодих людей. От перші такі дані отримали в США після дослідження судин у серцях молодих солдатів, котрі померли від поранень під час війни в Кореї і В'єтнамі. Ну а після 40 років цей процес атеросклерозу, так би мовити, от зашлакування судин, він у більшості людей прискорюється. Фактори, котрі пришвидшують атеросклероз, сьогодні вже здебільшого відомі. Це і високий артеріальний тиск, це і куріння, це і спадкові фактори, на які ми не можемо вплинути, це і наявність у людини цукрового діабету, це і неправильне харчування, це і малорухливість, це і хронічний стрес. Проте провідним фактором прискореного старіння наших судин, наших артерій є підвищений рівень шкідливого холестерину в нашій крові. Зверніть увагу, сам по собі холестерин не є нашим ворогом. На певному рівні цей холестерин потрібний для будування мембран наших клітин, для виробки, наприклад, гормону тестостерону, жовчі, вітаміну А. Страшним робить його надлишок.
Як виявляють порушення обміну холестерину? Шляхом перевірки ліпідограми, ліпідного спектру крові. Тобто для цього іноді треба здавати аналіз крові. В ідеалі свої показники холестерину слід здавати ще в 20 років, а у деяких людей ще раніше. А вже у людей після 40 років здавати аналіз крові на ліпідограму слід регулярно, щорічно. А я нагадаю неприємну статистику по Україні. За даними дослідження STEPS 2019 року до повномасштабної агресії, майже 2/3 населення України ніколи не вимірювали не те, що розгорнутий аналіз крові на холестерин, а навіть простий загальний холестерин в своїй крові. Ось такий стан речей, можливо, і є однією з причин того, що Україна за показниками смертності від серцево-судинних причин мала і має одні з самих таких поганих показників серед країн Європи. Отже, проблема високого неконтрольованого холестерину, вона стосується практично кожного дорослого і, радше за все, і всіх тих, хто мене зараз слухає. А тепер дивіться, який буде результат від нормалізації саме шкідливого холестерину, якщо він високий. Згідно міжнародних узагальнюючих мета-аналізів, вчені довели такий факт. Зниження на кожний 1 мілімоль рівня цього шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності, таке зниження знижує ризик серцево-судинних ускладнень на 22%. Отже, не зовсім вірно сказати так, що лікарі призначають там лікування для того, щоб знизити мій холестерин. Дивіться завжди ширше. Лікарі намагаються знизити ваш ризик серцево-судинних катастроф. Наприклад, ризик у вас інфаркту – це ураження серця, чи ризик зупинки серця, чи ризик інсульту – це ураження мозку, чи ураження нирок, кінцівок, очей за допомогою нормалізації шкідливого холестерину. Важливе запитання. А чи можна взагалі обійтися без ліків, котрі нормалізують шкідливий холестерин, ну, якщо він порушений, цей обмін? Тобто можна спробувати привести свій рівень холестерину в крові тільки за рахунок нормалізації способу життя. От таке питання. Відповідь така.
У деяких відносно молодих людей з невеликими перекосами ліпідного обміну так, можливо. Загалом рівень шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності за допомогою правильного способу життя можна покращити, але в середньому на 5-10%, у кожної людини трохи по-різному. Особливо ефективні от такі зміни у відносно молодих людей, котрі вели до цього неправильний спосіб харчування, а тепер стали розумними. Іноді я бачу такі разючі зміни. Людина худне, припиняє курити, зловживати алкоголем, починає регулярно там бігати, перестає їсти ковбаси, маргаринову випічку, переїдати перестає тваринні жири, починає більше їсти овочів, риби, фруктів, нормалізує функцію щитоподібної залози. І ось, дивишся, через 2-3 місяці така людина не тільки міняється зовні на краще, у такої людини нормалізується рівень шкідливого холестерину. Проте, скажу вам правду, по-перше, навіть найдосконаліший спосіб життя здатний покращити рівні шкідливого холестерину, як правило, не дуже незначно. Щось, як я сказав, у межах 5-10%. А деяким людям треба знижувати на 30, на 50, на 70 іноді процентів цей холестерин. Уявляєте? Тут спосіб життя один сам по собі не допоможе. І в реальному житті лікарі таке бачать, нерідко. Людина струнка, бігає щодня по 10 кілометрів, не палить, правильно харчується, а в неї великі рівні холестерину. А іноді навіть знаходиш у таких людей в артеріях бляшки. А людина має досконалий спосіб життя. А як же так? Чому? Так ось чому. Тому що левову частку в цьому холестерині відіграє спадковість, а по-простому гени батька і матері. А правильний спосіб життя – це лише одна з цеглин у цій будівлі. А я додам ще одну неприємну деталь. Таких наполегливих і впертих людей, котрі готові щодня правильно харчуватися, щодня займатися достатньою фізичною активністю, роками тривати нормальну масу, не курити, не зловживати. Ось таких людей, на жаль, серед реальних пацієнтів ми бачимо небагато. І, на жаль, це реальна правда життя. Трохи пізніше, друзі, ми, безумовно, поговоримо про всі дієві препарати для нормалізації шкідливого холестерину, про альтернативи статинам, як я обіцяв. Проте хочу підкреслити наступне. І в рекомендаціях 2019 року Європейського товариства атеросклерозу, і в рекомендаціях 2021 року Європейського товариства кардіології, і в рекомендаціях Європейського товариства атеросклерозу 2025 року всі провідні експерти підкреслюють, що саме статини були і залишаються найкращими препаратами, препаратами першої лінії, головною групою для нормалізації поганого холестерину. Тобто і лікарі, і вчені, і провідні експерти, і страхові компанії, і державні органи, вони визнають саме статини найкращими препаратами для нормалізації порушеного обміну холестерину і для зниження ризику серцево-судинних хвороб і ускладнень. А тепер логічне запитання, а чому саме статини стоять на першому місці? А тому, що за сукупністю плюсів і мінусів саме статини в рекомендаціях експертів є найкращими за такими параметрами. Перше, статини дуже ефективні в нормалізації саме шкідливого холестерину. Друге, статини, навпаки, можуть підвищувати рівень так званого доброго, корисного холестерину. Далі, статини серед всіх груп препаратів мають найбільшу таку тривалість історію спостережень за останні 50 років. Тобто за кількістю досліджень і за доведеним позитивним ефектом статини є найбільш вивченими серед інших препаратів. Далі, за рівнем безпеки для пацієнтів статини відносяться к відносно безпечним препаратам. І нарешті статини є найбільш прийнятними за вартістю лікування. А питання вартості теж важливо для лікування атеросклерозу, тому що лікування атеросклерозу проводиться роками. Отже, хоча ми маємо зараз гарні статини, все одно одна гарна група препаратів для профілактики атеросклерозу і для лікування – це добре, проте завжди має бути що? Альтернатива. І така альтернатива статинам в наші часи теж є. Чому це важливо? А тому що при всій безпечності статинів все одно іноді, дуже рідко зустрічаються такі пацієнти, котрі не переносять статини через певні побічні ефекти. Так, наприклад, міалгії, там, це болі в м'язах, іноді рідко, але зустрічається на статинах. Але є і друга причина, чому одних статинів нам буває замало. Бо існує група осіб, у яких досягнення цільового бажаного рівня шкідливого холестерину тільки за допомогою статинів неможливо. Наприклад, коли треба знижити рівень цього холестерину більше, ніж в 2 рази. І от у таких випадках додатково застосовують альтернативні ліки. Другою лінією для профілактики і лікування атеросклерозу після статинів є езетиміб. Езетиміб – це як і статин, це пігулка, котру людина в стандартній дозі 10 мг має щодня приймати роками. На відміну від статинів, які блокують надлишкову виробку холестерину в печінці, езетиміб діє іншим шляхом. Езетиміб блокує всмоктування холестерину в тонкому кишківнику шляхом блокади специфічного білка у ворсинчатому епітелії. Великим плюсом езетимібу є практично повна відсутність побічних ефектів, тобто це дуже безпечний препарат. Лише зрідко буває послаблення кишківника, але скажу правду, на відміну від статинів, котрі можуть у великих дозах сильно знижувати шкідливий холестерин, практично наполовину, езетиміб є більш слабким. Так ось, зниження холестерину ліпопротеїнів низької щільності на тлі прийому цього езетимібу становить приблизно 15-20%. Тобто езетиміб є препаратом з рідкими побічними ефектами, проте він, по-перше, більш слабкий порівняно зі статинами, по-друге, на жаль, не має такого протизапального ефекту, котрий мають статини. Щодо вартості, езетиміб вартує більше, ніж статини дженерики, проте він дешевше, ніж деякі оригінальні статини. Щодо міжнародних рекомендацій, езетиміб зараз у більшості випадків розглядається як препарат другої лінії після статинів, тобто його додають до статинів тоді, коли тільки статини не забезпечують досягнення правильних цільових рівнів для даної людини. Ну і я хочу сказати, що останнім часом оце додавання езетимібу до статинів стало більш швидким. Тобто комбінацію статина і езетимібу застосовують в одній таблетці все більше і частіше. Зараз у продажу є гарні комбіновані препарати, коли в одній щоденній пігулці людина вже має два компоненти – і статин, і езетиміб.
І це гарне поєднання дає чудовий ефект. І до того ж дозволяє зменшити необхідність пити статини іноді в високих дозах. Щодо використання езетимібу як самостійного препарату, це теж можливо, але слід зрозуміти, що від нього не можна очікувати занадто багато. 15-20% зниження шкідливого холестерину в залежності від людини, не більше. Ну і зрозуміло, що 15-20% зниження – це добре, проте таке зниження, воно є достатнім тільки для пацієнтів з відносно що невеликими порушеннями рівнів холестерину. Другою медикаментозною альтернативою статинів є так звані інгібітори PCSK9. Самими відомими назвами цих препаратів є еволокумаб, алірокумаб, інклісіран. Це вже на відміну від статинів і езетимібу, це вже уколи, які треба колоти підшкірно. Проте колоти їх треба відносно нечасто. Є, наприклад, укол, котрий треба колоти 2 рази на рік, і навіть є один раз на рік. Деякі препарати треба колоти один раз в місяць. Проте все одно це все ж таки вже уколи. Як діють ці препарати? Механізм дії цих препаратів, він такий. Вони блокують білок під назвою PCSK9, який сприяє деградації, розщіпленню рецепторів до шкідливого холестерину в печінці. І це вже призводить до підвищення кількості цих рецепторів, які можуть захопити і з крові, і знизити шкідливий холестерин в крові. Яка потужність у цих препаратів? За зниженням шкідливого холестерину еволокумаб, алірокумаб здатні знизити його на 50-60%, а інклісіран на 50-52%. Тобто по силі зниження ці препарати здатні знизити шкідливий холестерин приблизно однаково і навіть іноді більше, ніж високі дози статинів. З плюсів. Дуже добре, що, як правило, ці препарати гарно переносяться. Майже немає серйозних побічних ефектів. Це плюс. Дуже добре, що їх не треба приймати щодня, як статини, наприклад, чи як езетиміб. Це теж плюс. Добре, що ці препарати довели реальне достеменне зниження серцево-судинного ризику, проте є й мінуси. По-перше, їхня висока вартість. Ось давайте візьмемо наявний в Україні препарат інклісіран, або він же Сібрава. Спочатку його колять через 3 місяці, потім в подальшому 2 рази на рік. Один укол коштує приблизно 30 200 гривень і вище. Ну і зрозуміло, що така ціна є значно більшою, ніж вартість більшості статинів і вартості езетимібу.
По-друге, теж з недоліків, все ж таки ці уколи є менш вивченими, ніж статини. А з того, що ми знаємо, зрозуміло, що уколи, на жаль, не мають деяких додаткових приємних ефектів, котрі показують статини. Як от, наприклад, не мають вони протизапального ефекту, як у статинів. Нагадаю, що статини, вони не просто знижують шкідливий холестерин, ні. Статини також зменшують рівні запалення в організмі, зменшують, наприклад, такий показник, як С-реактивний білок. Також статини, на відміну від уколів, покращують якість внутрішнього шару судин ендотелію. І статини краще стабілізують атеросклеротичні бляшки у пацієнтів, ніж інші препарати. Ось чому статини доволі часто застосовують для так званої первинної профілактики, тобто статини приймають тоді, коли ще немає самого атеросклеротичного захворювання, немає бляшки, а є тільки висока вирогідність її появи. А ось уколи, ці от інгібітори PCSK9, вони мають все ж таки показання тільки для вторинної профілактики, тобто для тих випадків, коли бляшка вже виросла. Тобто порядок призначення препаратів, оця схема призначення виглядає так. Першою лінією зараз є і залишаються статини. Далі лікар думає про додавання езетимібу, якщо треба, а далі, за необхідності, вже думають про уколи. Ну і варто сказати, що є ще один препарат – бемпедоєва кислота. На даний момент цей препарат не зареєстрований в Україні, проте він є в деяких інших країнах. Ця пігулка блокує фермент АТФ-цитрат ліазу, попередник ГМК-КОА-редуктази, яка є мішенню статинів. Цей препарат працює тільки в печінці, не викликає м'язових симптомів, і це її плюс. Цей препарат достеменно зменшує серцево-судинні ускладнення, і це теж плюс. Проте, як і езетиміб, ця бемпедоєва кислота, вона менш слабка, ніж статини, ніж уколи. Середнє зниження шкідливого холестерину в середньому складає 15-20%, як езетиміб. Тобто це, як правило, не конкурент, а помічник статинів. Хоча можна іноді використовувати і як самостійний препарат.
Ну і давайте ще трохи поговоримо про інші препарати, котрі можуть впливати на атеросклероз, але їхнє значення все ж таки буде ще меншим. Є, наприклад, фенофібрат. Проте цей препарат, котрий переважно використовують у людей для зниження тригліцеридів. І навіть під впливом на тригліцериди, по впливу на тригліцериди, це препарат другої лінії після статинів. На шкідливий холестерин низької щільності він впливає відносно незначно, від 5 до 20% зниження. Ну і звісно, слід сказати про відомі всім омега-3 полінасичені жирні кислоти. Серед нас є багато людей, котрі намагалися і намагаються знизити шкідливий холестерин прийомом омега-3. Проте, на жаль, сильно розчарую таких людей. Омега-3 не впливає практично на шкідливий холестерин, а іноді навіть його підвищує. Проте він, оцей омега-3, може використовуватись людьми з підвищеними тригліцеридами в крові як додаткове лікування. Всі біодобавки на кшталт червоного рису, часнику, трав, вони або не впливають достеменно на рівні шкідливого холестерину, або впливають дуже, на жаль, незначно. Сподіваюся, що сьогоднішній оцей оглядовий випуск трохи прояснив для вас ситуацію з вибором препаратів для нормалізації холестерину і для нашого такого набору для лікування атеросклерозу. Якщо вам сподобалось відео, зробіть прямо зараз гарну справу. Натисніть стрілочкою на вподобайку, що є внизу під відео, так, щоб пальчик догори підфарбувався, підсвітився. Напишіть свій коментар про ваш досвід лікування, поділіться посиланнями на цей випуск, підписуйтесь на канал для того, щоб щотижня отримувати корисну інформацію. Діліться посиланнями з друзями, з колегами. Оці вподобайки і коментарі, вони збільшують кількість переглядів цього відео, а це допомагає не тільки каналу, це й допомагає ще і оздоровити наших українців. А на сьогодні все. З вами сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. До зустрічі!